Чи замислювались ви, що саме визначає успіх? Не талант, не удача, а здатність приймати рішення. Це вміння – основа великих досягнень, і ті, хто оволоділи ним, залишають слід в історії. Кожне велике досягнення починається з одного рішення. Це не просто вибір, це ваша відповідальність за своє майбутнє та за свою долю. Ви автор свого життя. Нерішучість – головна причина невдач. Аналіз життя двадцяти п'яти тисяч людей, які зазнали поразок, доводить, нездатність діяти стримує їхній розвиток. Вони бояться зробити крок вперед, відкладають можливості та витрачають час. Успішні ж люди діють інакше. Вони швидко приймають рішення і змінюють їх лише тоді, коли це справді необхідно. Генрі Форд залишався вірним своїм ідеям, навіть коли його критикували. Саме його рішучість і наполегливість допомогли йому створити імперію та досягти величезних статків. На противагу цьому, ті, хто легко піддаються чужому впливу, рідко досягають успіху. Завжди думайте самостійно та тримайте плани в секреті, щоб уникати нерішучості. Не чекайте дозволу від оточуючих чи обставин, ви самі створюєте умови для свого успіху. Ваша відповідальність – це те, що ви робите сьогодні, а не завтра. Уникайте впливу пліток і поверхневих думок. Слухайте більше, ніж говорите. Це можливість навчитися, зрозуміти, побачити нові горизонти. Ті, хто мовчить, чують більше і розуміють краще. Ваша здатність слухати – це ключ до мудрих рішень. Люди, які вміють слухати, здатні бачити те, що інші не помічають. Уважність до світу та людей відкриває нові шляхи до рішень, які змінюють усе. Сміливі рішення змінюють долі. Рішення визначають ваше життя від моменту, коли ми прокидаємось, до часу, коли лягаємо спати. Кожна дія, кожен крок починається з вибору. Проте є рішення, які здатні змінити все – наш шлях, наше майбутнє, наше оточення. Уявіть, якби Томас Едісон вирішив зупинитися після тисячі невдалих спроб створити лампочку. Світ залишався б у темряві ще на багато років. Його рішучість не лише змінила долю, а й торкнулася мільйонів людей. Саме сила рішення полягає не лише у виборі, а й у сміливості йти вперед, коли навіть сумніви та страхи намагаються зупинити нас. Рішення – це ваш внутрішній двигун, який змушує рухатись до мети, незважаючи на перешкоди. Що відрізняє лідера від послідовника? Рішучість діяти.
Той, хто приймає рішення швидко й обдумано, стає тим, хто веде за собою. Ваша доля створюється сьогоднішніми рішеннями. Не відкладайте, зробіть вибір і почніть діяти. Ваша рішучість змінює не тільки ваше життя, а й навколишній світ. Сьогодні це шанс, який ви не можете собі дозволити прогавити. Приймайте відповідальність за ваше життя і починайте діяти прямо зараз. Прийміть рішення діяти і досягайте вершин. Не відкладайте на завтра, зробіть перший крок зараз. Не бійтесь брати на себе відповідальність за своє життя. Ваша сила в тому, щоб вибирати та діяти. Відкласти можна все, але не своє майбутнє. Зробіть цей крок зараз, тому що лише ви можете створити своє завтра. Сьогоднішній день найкращий, щоб почати. Зробіть цей крок. Ваше рішення змінює світ. Творіть своє майбутнє.